У пошуках рідної мами в Україну зі Швеції прилетів 17-річний Кристіан Олексій Янер. Його ще малим всиновила шведська пара. Правди від нього не приховувала. Він все життя мріяв дізнатися про своє коріння. Зараз він тут і вже є результат. Пошуки йому принесли навіть більше, ніж він міг сподіватися, розповідає Людмила Бадалян.
Він шукав свою біологічну матір, мертву за документами, щоби дати їй другий шанс.
Båda de här.
Натомість знайшов цілу родину.
Я не знала, вообще ничего не знала.
Це твій хто?
Брат.
17-літній юнак, народжений в Україні і вихований батьками зі Швеції, наважився на подорож, яка може змінити все життя. Тобі страшно?
Зробити бодай крок назад уже не можна.
Аеропорт Бориспіль. Рейсом зі Стокгольма до Києва прилетів школяр.
Hello.
Вітаю, мене звати Людмила.
Олексій.
Олексій чи Крістіан, як більше подобається?
Олексій.
Олексій.
Okay.
Приємно познайомитися. Як ти долетів?
Дякую, політ пройшов чудово.
У літаку він старанно повторював українську.
Привіт,
Так.
до побачення.
Хлопець сповнений рішучості. Крістіан Олексій мріє побачитися із тими, кого вже називає своєю родиною. Він народився тут, у другому київському пологовому, 4 квітня 1998 року. Жінка, яка привела хлопчика на цей світ, пішла звідси наступного ж дня. Без дитини. Це акт, складений лікарями. По дитину не повернулися. У документах із пологового написане, зокрема, прізвище та ім'я матері. Звати Неля. І дата народження. Зараз їй має бути 42. Перші 2 роки життя хлопець провів у київському сиротинці «Берізка». 2000-го його всиновила родина зі Швеції. Правду від нього подружжя вирішило не приховувати. Названий батько Стен нещодавно помер. Мати Бергіт, розповідає Олексій, усіляко підтримує пошуки, які хлопець розпочав близько року тому. Він, зокрема, звернувся до уповноваженого президента України з прав дітей і одного дня отримав приголомшливу відповідь. В Україні в нього є більше, ніж просто велика родина.
Знаю про трьох, а може виявитися, що й більше сестер, і знайшлася також моя бабуся.
Про те, що всі справді рідні, свідчать дані породіль.
Мати народжувала з паспортом, і саме в акті про дитину, залишену в пологовому будинку, є інформація.
Сьогодні відомо про старшу сестру Олексія Вікторію. Їй 20. Виховувала бабуся. Вони обидві зараз на Полтавщині. Наймолодшій Марійці 4 роки. Живе в прийомній родині під Києвом. Із нею Олексій уже встиг познайомитися. Хлопець прилітав сюди торік. Обличчя дівчинки її сьогоднішні батьки просять не показувати. І ще є Ганна, їй має бути 16, усиновлена родиною з Київщини. Її долю нині з'ясовують.
Та й зараз уповноважений із прав дітей Микола Кулеба приїхав до аеропорту зустріти Олексія не просто так. У нього є іще одна новина.
За нашими останніми даними, вас було п'ятеро дітей. Да, ми знайшли ще одну дитину.
Så vi har hittat ett barn till.
Тобто в тебе є і ще і братик, і сестричка.
Så du har alltså en bror till och en syster.
Олексієві бракує слів. Брат Анатолій, 13 років, теж усиновлений парою з Київської області. Соцслужби мають найближчим часом із ними зв'язатися. Родина хлопця, який усе життя був єдиним у названих батьків, більшає на очах. Але серед усіх цих нових облич та імен він поки що не розуміє, де шукати жінку, яка подарувала життя йому, його брату та трьом сестрам. А де вона зараз?
Я знаю, що вона трохи була в Києві, але де вона, де саме жила, я не знаю.
А вона жива?
Суд визнав її мертвою, є судовий документ про зникнення.
Ну, зникла і померла – це дві різні речі.
Так, але це все, що мені поки розповіли.
Визнати матір мертвою на благо старшої доньки ТСН вдалося дізнатися. Ухвала суду про смерть геть не означає, що жінки більше немає на цьому світі.
Янская Неля Викторовна, 74 год.
Это вам, извините, сколько февраля?
42 было.
Олексій готується до зустрічі із особливою для себе людиною. Та чи погодиться на побачення з ним імовірна мати? У тебе попереду ще дуже багато сюрпризів, можливо. Тобі страшно?
Знаєте, я молився, аби знайти відповіді на всі свої запитання, зробити бодай крок назад вже не можна.
Перша зворушлива зустріч чекає на нього вже завтра. Людмила Бадалян, Ілля Шинкаренко, Дмитро Орлов, ТСН 1+1.